За період війни більше трьох тисяч українських бійців загинуло, майже десять тисяч отримали поранення. Це лише офіційні цифри. Тому, звісно, що сьогодні, в День Збройних сил України, були не лише урочисті заходи, бо це не лише свято, а це ще й день, щоб згадати про тих, хто віддав своє життя за те, щоб Збройні сили продовжували воювати і існувати, а ми продовжували жити на своїй землі. Отже, у Чернівецькій області відбувся вечір пам'яті за загиблим бійцем. Давайте дивитися.
Козаки шляхи замічали, городи бусурменські плюндрували, огнем і мечем воювали.
Комбат Сергія ледь стримує сльози, дивлячись на родину загиблого.
Мне очень тяжело говорить, какие слова могут заменить матери сына, а детям отца.
І вручає родині Сергія Ковальчука посмертну нагороду – орден за мужність третього ступеня.
Я понимаю, что это тот минимум. Извините меня.
Сергія Ковальчука не стало під Авдіївкою у серпні цього року, в день його народження. Чоловікові було сорок три.
Сергій загинув на бойовій позиції, на нульовій точці, витримував, держав свою, своє місце бойове.
У Сергія залишилось четверо дітей. Побратими обіцяють не забувати про родину.
Так, коли приїжджаєш сюди вже, то розумієш, що для кого, для чого. І це все, все тоді, і після того, як ми пройшли бойове хрещення, як звідти повернулися, як ти почуєш дитячий сміх, серце кров'ю обливається.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
На вечорі пам'яті присутня відомий волонтер. У минулому держслужбовець, потім допомогла діткам з онкозахворюваннями, а після Майдану з перших днів війни, саме так пані Раїса називає події на Сході, допомагає добровольцям. Особисто із загиблим героєм не знайома, лише з його командиром.
Це розвідка, тому ми зустрічалися тільки з Володією і, скажімо так, на нейтральній полосі. Ніхто не знав, що я допомагала розвідці, да, п'ятої бригади «Кремінь». Ніхто не знав, що я допомагала і допомагаю групі снайперів.
Каже, у свої шістдесят могла б відсиджуватися на дивані на заслуженій пенсії. Але відчуває, що її покоління завинило перед молоддю.
Ми бачили, як нас почали обманювати в перші дні на так званої незалежності.
І далі, а далі більше. Непокараність, да, породжує більший гріх, а ми мовчимо. Ми мовчали, мовчали і довели країну до того, що ми маємо. І коли я приїжджаю на фронт і бачу там не дітей своїх, онуків, яким по вісімнадцять-дев'ятнадцять років, я не можу потім в Києві просто взагалі знаходитись. Розумієте? Ми винні. Це ми повинні там стояти.
І вже третій рік поспіль Новий рік пані Раїса зустрічатиме на передовій. В День Збройних сил України бажаємо, щоб наші захисники зустріли наступний Новий рік вдома. Живі й здорові. Людмила Кушнір, Андрій Болдарів, телеканал «Еспресо».